Що означає бути українцем? Для мене це питання особливе, адже я народився в Україні і вже кілька років живу в Канаді. З одного боку, нова країна, нові друзі, інша мова і культура, а з іншого, в моєму серці завжди звучить рідне українське слово, тепло маминих колядок, спогади про шкільні свята і вишиванки. Тут, за океаном, я відчуваю, бути українцем – це справжній вибір, бо легко розчинитися серед чужої культури, а от залишатися собою, пам'ятати своє коріння, берегти традиції – це вже свідоме рішення. Порівнюючи своє життя з життям Ярослава Гомзи, який наголошував, що українство – це не лише кров чи паспорт, а передусім стан душі, я розумію, наскільки праведливі ці слова і повністю погоджуюся з ними. Адже навіть тут, у Канаді, я відчуваю, що бути українцем означає не соромитися мови, не забувати історію, відчувати відповідальність за свій народ. Це означає пам'ятати про тих, хто віддав життя за незалежність України, і робити все, щоб у світі звучало наше слово. Я пишаюсь тим, що можу сказати «Я українець». Це не просто фраза, це моє коріння, моя гідність і моя сила. І як сказав Ярослав Юрійович, українство живе в серці кожного, хто його береже. Моє серце обрало залишатися українцем навіть у далекій Канаді. Бути українцем – моя гордість і моя сила.